Вітаю, друзі! Легенда агрофірм у нас на майданчику. Це Dacia Duster дві тисячі чотирнадцятого року випуску, передній привод, чорний колір, є на світові підкраси, але автомобіль в чудовому технічному і косметичному стані. Скажу так, ця машина вже не одним роком експлуатації заслужила звання найкращого кросовера для сільської місцевості. Шикарний автомобіль, неубиваемый мотор, неубиваема подвеска. Комфорта такого, як в Кашкай, наприклад, ви не знайдете, але машинка сама по собі надійна. Якщо треба поїхати по полям, по пересіченій місцевості, там, або просто треба їхати, щоб вона завелася і їхала, це прекрасний варіант. Цей автомобіль продається з П Д В. Це означає, якщо ви купите його, е, розрахунок буде безготівковий, то його можна придбати за десять з половиною тисяч. Також його можна придбати і за готівку, але це буде дорожче, тоді автомобіль буде коштувати одинадцять з половиною тисяч доларів. Е, чому так? Тому що автомобіль зареєстрований на фірму. А тепер йдемо далі. Е, гарна гума, гарні диски встановлені оригінальні на автомобіль. Це у нас е, зимова гума, шістнадцять диски. Комплектація тут класна, салон шкіряний, плюс всі чотири склопідйомника. Якщо в дорестайлінговій версії, яка також у нас є на майданчику, ми могли знайти тут тільки передні, і то вони були десь там посередині. Тепер вон-, е, тепер вже переставила, е, компанія Dacia, Duster переставила в зручне для нас місце. Бо, наприклад, якщо взяти задні склопідйомники, то тут були посередині дві кнопочки, а тут вже помістили їх на дверну карту. Дивіться, які красиві дивани, повністю шкіряний салон, все чисто, все красиво, все акуратно. Е, плюс до всього, на цьому ми не закінчимо розказувати комплектацію. У нас шкіряне мультикермо, бачите, кнопочки тут, тут. сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів, е, заявленого пробіга. Е, автомобілі, получається, на ста двадцяти дев'яти тисячах мінявся ГРМ, п'ять тисяч назад мінялась мастила та фільтра, шестиступенева механіка, е, без помилок машинка, електрорегулювання, кондиціонер, плюс у нас така мультимедіа є, і навігація є, і Bluetooth можна підключити. В автомобілі навіть є круїз-контроль, центральний замок, є документи з-за кордону. Але дивився сервісну книгу, записів там не було. Е, ще раз нагадаю, це автомобіль на передньому приводі, парктронічки задні, плюс, дивлюся, вже, е, зробили по-свойськи так, е, полочку таку, запаска у нас кріпиться знизу, а в цьому кармашку ми знайдемо домкрат і всі необхідні для нас там речі. Якщо бажаєте собі Дастера, то у нас на вибір є вже три, різні по віку, але в принципі однакові по технічному стану і по комплектації. Ну, ну це, напевно, саме класне по комплектації. Тут є все, навіть шкіряний салон. І це у нас дача. У нас є дві дачі, одна, одна реношка. Тож, друзі мої, я запрошую на майданчик, будь ласка, він залишається у нас. Ви можете прийти, подивитись і з нашим менеджером проїхатися за потребою.